Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, тільки що ми прослухали Євангеліє від Іоанна про те, як Господь Ісус Христос зцілив сліпонародженого. І коли ученики спитали Ісуса Христа, хто згрішив, батьки чи він, що він народився сліпим? І з цього запитання виходить, що діти іноді народжуються з тими чи іншими дефектами внаслідок гріхів батьків. І не випадково і церква, і традиція вчить, що дівчина не повинна палити і не повинна пити вино, тому що може внаслідок цього народжувати дітей з дефектами. І тому апостоли запитали, хто ж грішив, чи батьки, чи він. І Христос сказав, що не згрішив ні він, ні батьки, що він народився сліпим. Бо і Іов багатостраждальний не згрішив, а страждав, страждав, як ніхто інший. І тому ми повинні знати, що коли ми бачимо людей страждаючих або самі страждаємо, то це не значить, що Господь карає грішників, карає цих людей за яких гріхи. Ні, не за гріхи. Як і багатостраждального Іова.
В даному випадку зі сліпонародженим Господь сказав, що він народився сліпим для того, щоб виявились на ньому діла Божі. Які діла Божі? Чудо, щоб звершилось Ісусом Христом. І для цього ця дитина народилась сліпою. Так і в наш час страждає багато хто, особливо в наш цей час війни в Донбасі. Але це не значить, що всі вони згрішили, що багато із тих, хто страждає, страждають для того, щоб виявилась їх віра, їх любов і їх довготерпіння. Друге, на що треба звернути увагу, на те, що сліпий став бачить, а зрячі перестали бачити, не бачили духовно. Тобто сліпі прозрівали, бачили, а зрячі не бачили. Чого не бачили? Не бачили перед собою Сина Божого, Бога не бачили. І тому чудеса бачили, не тільки це зцілення сліпонародженого, а й воскресіння мертвих, дочку Іаїра Христос воскресив, бачили, що вона була мертва і воскресла. Бачили, вірили, не вірили. Зцілив Господь розслабленого, про якого ми чули попередню неділю. Зцілив розслаблено, а вони кажуть, що якби він був Праведний, то він би не порушував суботу. Тобто на суботу звертали увагу, а на те, що Христос зцілив людину, яка не ходила своїми ногами, цього не бачили. Христос зцілив, воскресив із мертвих Лазаря, який смердів уже. А вони чудо це бачили? Бачили. А наслідок цього хотіли убити Христа за те, що Він зцілив Лазаря. То хіба це не сліпі люди? Сліпі. Але це було тоді. А тепер є серед нас зрячих сліпі? Є і багато. І наша сліпота виявляється в тому, що ми не бачимо своїх гріхів. Грішимо, а гріха не бачимо. І в чому виявляється це небачення своїх гріхів? А в тому, що ми їх виправдовуємо. Виправдовуємо свої діла гріховні. Будь-чим, але виправдовуємо. І це теж є духовна сліпота, тому що ти не бачиш себе, яким ти є. А ось святі люди бачили свої гріхи, і тому праведна людина ніколи не буде говорити про себе, що вона така добра і свята. Ніколи. Тому що вона бачить свої гріхи. І тому не може сказати неправди.
Тому, дорогі браті і сестри, нам треба бути духовно зрячими і бачить не тільки гріхи, а бачить промисл Божий і бачити Бога у творінні. Ось ви дивіться на світ, який він прекрасний, як все створено гармонійно. Зверніть увагу на людський організм, який він складний і в той же час гармонійно влаштований. І хіба може виникнути людина сама по собі і бути такою? Не може. А люди не бачать цього. А й не бачать тому, що сліпі духовно. Не тільки в природі треба бачити Бога, Його премудрість, Його всемогутність, а треба бачити Бога і в історії, бачити Бога в тих подіях, які звершуються в нашому житті. Тому що все це звершується Богом, Богом, який керує. Зло, яке ми бачимо в світі, походить від людини і від діавола і злих духів. Зло. Від нас, грішників, походить зло. А все добре, що звершує людина і що звершується в історії, все це є дії промислу Божого. І в тому, що зараз у нас в Україні звершується, не без промислу Божого. Погано страждаємо, терпимо різні біди, бачимо смерть. Але все це Бог приведе до кращого. Згадаймо Другу світову війну. Скільки горя, скільки руйнації бачили ми. А який результат? А результат того, що безбожний народ радянський навернувся до Бога. І все це створив Бог через війну, через зло. Наше зло Бог перетворив на добро. І все це треба бачити. І бачать його люди, які мають духовний зір. І бачать і в історії, і у своєму власному житті. Бачать руку Божу. Тому ніколи не треба впадати у відчай. Ніколи. Тому що Бог не допустить, якщо ми віримо в Нього і покладаємо на Нього надію. Но не допустить Бог, щоб людина, яка вірить в Нього, кається в своїх гріхах, щоб вона загинула. Такого не може бути. Інакше Бога нема. Але якщо Бог є, а Він є, то і ми не залишені без промислу Божого, без Його допомоги. І тому будемо вірити, що Господь карає нас, посилає страждання, але приведе до кращого. І я думаю, що ми ще побачимо це краще, яке готує нам Господь Ісус Христос. Йому слава на віки віків. Амінь.
Спаси, Господи.